Привіт, друзі! Хочете дізнатися, що цього тижня з 19 серпня по 25 серпня 2024 приготували зірки для вашого знака зодіаку? У кожного буде своя особлива енергія та можливості. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як правильно використати цей тиждень на свою користь. І не забудьте залишити свій знак у коментарях. Мені буде цікаво почитати. Овен. Цей тиждень для овнів буде динамічним і насиченим на події. На роботі вам варто зосередитися на вирішенні важливих завдань, але зірки радять уникати конфліктів з колегами. В особистих стосунках проявіть терпіння, оскільки партнер може потребувати вашої підтримки. Телець. Тиждень сприятливий для фінансових питань і матеріального планування. Тельцям варто приділити увагу стабільності і не ризикувати в інвестиціях. У стосунках можливі приємні моменти, але для досягнення гармонії потрібно бути більш відкритими та щирими. Близнюки. На цьому тижні близнюкам випаде шанс розширити свої соціальні контакти. Ваша комунікабельність буде особливо корисною в роботі. Відносини можуть отримати новий імпульс, тож будьте відкритими до спілкування з близькими та нових знайомств. Рак. Раки можуть зіткнутися з емоційними коливаннями. Тиждень ідеально підходить для того, щоб зосередитися на собі та своїх внутрішніх потребах. Приділіть увагу дому і родині, це допоможе відновити гармонію. Робота вимагає від вас терпіння і планування. Цей тиждень буде продуктивним для левів у професійній сфері. Зірки радять не боятися брати на себе відповідальність і показати свої лідерські якості. У стосунках можливі несподівані приємні події, тож будьте готові до нових емоційних вражень. Для дів це тиждень для аналізу і організації. Ваша увага до деталей допоможе досягти успіху у робочих завданнях. Зосередьтеся на здоров'ї та особистих звичках, можливі зміни у звичному режимі дня. У стосунках будьте більш гнучкими. Тиждень для терезів буде гармонійним і сприятливим для взаємодії з оточуючими. Ваші дипломатичні навички допоможуть у вирішенні будь-яких питань. У відносинах варто проявити ініціативу, особливо якщо є давні невирішені питання. Скорпіони цього тижня відчуватимуть приплив енергії та інтуїтивне піднесення. Це гарний час для глибокої роботи над собою і вирішення складних питань. У стосунках можливі емоційні моменти, тому будьте уважні до почуттів інших.
Для стрільців тиждень обіцяє бути активним, можливі подорожі або нові можливості для навчання. Ваш оптимізм і відкритість допоможуть вам залучити нові можливості. У стосунках важливо бути чесним і не боятися експериментувати. Тиждень буде насиченим на робочі події для козерогів. Це сприятливий період для вирішення фінансових питань і роботи над довгостроковими проєктами. У стосунках варто приділити більше часу партнеру, щоб зберегти гармонію. Водолії можуть очікувати несподіванок у роботі чи особистому житті. Тиждень буде сприятливим для експериментів і нових підходів до звичних справ. У стосунках можливі зміни, але вони приведуть до позитивних результатів. Рибам варто звернути увагу на творчі аспекти свого життя. Тиждень сприятливий для розвитку нових проєктів і творчих ідей. Відносини можуть отримати новий розвиток, якщо ви проявите більше щирості і відкритості. Якщо ви хочете завжди бути в курсі нових астрологічних прогнозів і дізнаватися першими, як краще спланувати свій тиждень, обов'язково підписуйтеся на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні прогнози. І поділіться з друзями, адже всім нам цікаво, що приготували зірки. Пам'ятайте, доля в ваших руках, а зірки лише підказують напрямок.